Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх! Ну що ж, ми продовжуємо нашу мандрівку до Різдва, наш шлях до Вифлеєму, де у стаєнці, в яслах, на сіні хочемо зустріти новонародженого Спасителя. А ще краще, дозволити Ісусові народитися у яскині нашого серця. Знаєте, наші колядки дуже гарно оспівують ці події Різдва, переспівують, немов би Євангеліє. Саме тому ми маємо цю чудову традицію іти і колядувати, іти і вітати один одного з цією важливою подією, подією надії, подією радості від того, що Бог з нами, Еммануїл, Бог з нами зі своїм народом. Бог зближається до нас. І, власне, одна з колядок співає про те, що три царі зі сходу приходять, ладан і смирно золото приносять. Власне, в ці дні ми намагаємося зрозуміти, що символізують оці дарунки, які приносять три царі, долаючи довгий шлях і несучи з собою оці дарунки, не приходять з порожніми руками. Один з царів, каже Євангеліє, зрештою, не тільки наші колядки, приносить в дар золото. Золото є подарунком для царів, є царським подарунком. Ніхто не насмілювався прийти до царя без подарунку. І, властиво, Христос, народжуючись, приходить як цар миру. Оці три волхви, три царі, які приходять, розпізнають у Ісусі Месію, нового царя, царя світу. Сьогодні так важливо запитати себе, перш за все, чи не приходжу я до Ісуса з порожніми руками, чи маю я щось йому в дарунок. Але ще важливіше є, чи я визнаю царственність Ісуса, Його царство у моєму житті. Царство, в якому ми живемо, ми в літургії починаємо, зрештою, літургію словами про Царство Боже. Царство Боже тут між нами. Царство Отця і Сина і Святого Духа. Є великою небезпекою сьогодні відмовитися від влади Ісуса, від Його царства, жити в якомусь своєму, своїй імперії, в своєму царстві, ніж бути самим господарем свого життя. Ось тут, ось тут важливо є, це велика небезпека. Пробувати самим керувати своїм життям, не визнаючи влади Ісуса. В чому є проблема? Та проблема є в тому, що ми хочемо відмовитися, немовби викинути Бога зі свого життя, бути автономними. В цьому є велика небезпека – лишитися без нічого, втратити усе. Той, хто хоче відмовитися від Бога, має небезпеку втратити усе. Так важливо, властиво, вміти розпізнати Бога, який приходить як цар слави, Бога, який приходить як цар не зі зброєю, тому що не хоче завойовувати нас зовні, але прагне переміни зсередини, переміни нашого серця. Бог приходить як цар Всесвіту, але це зовсім не перечить свободі Божих дітей, котрою Господь нас обдарував. Так, ми говоримо про те, що ми повинні дотримуватися правил, ми повинні шанувати Божу волю, але це заради нашого добра. Так важливо в сьогоднішньому світі, світі, де ми хочемо все тримати під контролем, де хочемо всім керувати, де хочемо жити навіть без правил. Любили те, що є цінне. Так важливо є любити те, що цінне, а не просто цінувати те, що любимо. Нехай цей час приготування до Різдва допоможе нам визнати владу Ісуса, Його царственність в нашому житті. Нехай робить нас, допоможе нам стати співучасниками Його царства вже тут на землі, але також потім і у вічності. Гарного приготування до Різдва, друзі! І дякуємо вам за те, що підтримуєте християнський контент, підтримуєте наші проекти. І дякуємо за ваші донати, які ви можете зробити, скориставшись лінком у описі до цього відео. Гарного приготування до Різдва. До зустрічі!